Росіяни, чи не вперше, мені здається, за 2 роки повномасштабного вторгнення і за 10 років, щонайменше, війни Росії з Україною, дають список знищеного більший, ніж надає його ГУР.
Ну, знищеного і пошкодженого.
І пошкодженого.
Все ж таки різниця, вона суттєва.
Тобто незрозуміло, чи вони вирішили сказати правду, чи вони вирішили грати в гру «Ой, та ви все знищили, все, не треба більше бити по Криму». Тут вже давайте з тим будемо розбиратися. На своїх каналах вони пишуть, що вночі в Криму уражено було 7 кораблів і суден, відповідно.
Катерів. Ну, вибач, Катя, в Криму вже не залишилося кораблів.
Кораблів?
Чорноморський флот перетворився на флотилію, і, власне, от тепер Головне управління розвідки і інші наші сили оборони, вони то хотіли б спалити щось побільше, а його просто нема. Воно або втопилося вже, або ушло. Ну, кажуть, що кораблі не ходять, там щось інше, не так, уплило.
Угу.
Кажуть, що кораблі не плавають, а роблять щось інше, але в російському випадку якраз вони втікли, тобто уплили до Каспійського моря, воно ж Каспійське озеро.
Добре, я написала якраз зараз їм в телеграм-каналі, що вони не праві, що не про кораблі мова, а про катери. Так от, про катери і про судна, яких не дорахувалися в Криму, загинайте пальці. Лоцманський катер «Мечта-1», пороми «Авангард» і «Контротрейдер» 2 штуки.
Кать, є важливе зауваження. Справа ну, саме щодо паромів. Вибач, що я твій рахунок трошечки перебив. Ну, так часто буває, я більше такого робити не буду. Але сенс в тому, що таке у мене враження, що хтось дуже розумний вирішив поіграти в ескалацію таку досить поступову. Справа в тому, що ці пароми, чому я тебе перебив, є причина, от об'єктивна.
Угу.
Можеш блокувати окупований Крим двома шляхами. Ну, перше, знищити Кримський міст, тоді вони всі пересядуть на пароми.
Угу.
А можна зробити так само, тільки навпаки. Тобто спочатку знищити пароми, а потім Кримський міст.
Добити міст.
Ну, мені здається, щось тут в цьому є.
Так от, лоцманський катер «Мечта-1», один, в смислі, одна штука. Пороми «Авангард» і «Конро Рейдер» 2 штуки. Транспортно-десантний катер «Тунець» 4 пишуть.
Ні, вибач, Кать, тунца було два. Тобто було два цивільних катера і два військових.
Пишуть 4.
Ну,
Може, вони рахували окремо транспортний, окремо десантний?
скоріш за все, два цивільних в Керчі і, відповідно, два військових катери, які Мали б захищати Кримський міст, а мою логіку я вже розказав.
Угу.
Тобто <laughs> нема катерів, які захищають Кримський міст. Там же вони ж ці лоцманські катери, вони не озброєні, а ці зі зброєю, тобто там є кулемети, і чисто в теорії вони можуть знищити наші маленькі десантні, безекіпажні, не десантні, безекіпажні катери. Ось, які підпливають до Кримського моста. Ні, от ці якраз не підпливають, вони якраз підходять, а російські кораблі відпливають, да.
Ну, якщо порахувати по цих цифрах, то виходить дійсно 4 тунца, 2 авангард і цей трейдер, і одна мічта, і виходить 7. Ну, воно математика десь сходиться, але не зрозуміло цих тунців, чи правда було 4, чи було все ж таки 2.
Головне управління розвідки повідомляє про знищення двох одиниць кримських тунців, причому один з них був спалений, і це зафіксовано на камері, відповідно, мабуть, того безпілотного катера, який потім атакував другий тунець.
Ми собі зайве не приписуємо.
Ну, це я так моделюю ситуацію. Я просто до чого? От це відео я от дуже уважно переглядав, там були такі дуже круті кадри. Зокрема, наші катери безекіпажні, вони знімали в тому числі гелікоптери і літаки, які, ну, власне, їх атакували. Ну, як атакували? Спробували атакувати. Вони навіть заявили, що два безекіпажних катери вони знищили. Я от тут тепер думаю, у них мінус два тунця, а у нас мінус два безекіпажних катера. Можливо, про це йшла мова. Але от коли вони фільмували саме вертольоти, у мене таке враження, що от зараз от про це вже писали, а зараз стоїть задача поставити обладнання, ну, тобто озброїти ці безекіпажні катери, ну, якимось, ну, умовним стінгером, щоб російський гелікоптер підплив, ні, ще підлетів, а потім занурився, спробував поплисти, ну, а там, як ми вже зрозуміли, що не все плаває.
Так от, ці самі пропагандистські телеграм-канали написали, що близько 2:30 ночі значить, окупанти зупинили рух транспорту через незаконну забудову та який Керченський міст. Місцеві жителі в Керчі повідомляли, що над містом було чути близько 10 вибухів. Згодом, значить, один з кримських так званих чиновників Олег Крючков повідомив, що цієї ночі було пошкоджено два пороми – залізничний, автомобільний. Поромна переправа, до речі, розташована приблизно за 11 кілометрів від того самого Кримського мосту. Ну, і, відповідно, в українській розвідці не змогли підтвердити враження от всього того перерахованого російськими телеграм-каналами, але заявили, що бійцям ГУР вдалося пошкодити катер росіян КС-701, він же «Тунець». Про ураження такого ж катера торік повідомляли військово-морські сили Збройних сил України.
А далі, кажуть, інша інформація потребує уточнення. Ну і цей самий тунець – це дизельний катер з алюмінієвим корпусом, який, залежно від модифікації, призначений для різних робіт, різних видів робіт, або ж для патрульних поїздок, або ж для відпочинку на воді. Довжина його десь приблизно плюс-мінус, ну там майже 9 метрів, ширина 2,5 метри, пасажиромісткість до 6 осіб, і такі катери здебільшого є у власності російських прикордонників та МНС.
Катя, я дивлюсь ці відеокадри і хочу сказати, це повний тунець. Ну, тобто кримський тунець. Власне, так цю операцію і назвали в головному управлінні розвідки. І бачиш, наші військові розвідники говорять саме про два уражених катера цими безекіпажними системами. А от решта, ну, мабуть, після сьогоднішнього дня, ти ж знаєш, тут є конкуренція між військовими, і це, в принципі, нормальна річ між військовими. Багато хто хоче бути генералом, багато хто хоче вбити більше російських загарбників, ніж твої побратими. Так ось, треба, мабуть, Василю Малюку відправити декілька сібебів, все ж таки подивитися, що там біля паромної переправи твориться, скільки втопилося, скільки ще треба дотопити.
Я от, знаєте, зараз про що подумала? Може, таким чином вони намагаються під шумок списати те, що вже давно згнило, продали, або ж його не дорахувалися в так званому Чорноморському флоті. Ну, можливо, цей лоцманський катер «Мечта» вже давним-давно списаний, або у когось біля дачі стоїть. А ці пароми «Авангард» і «Трейдер», можливо, вони вже взагалі десь там давно-давно на дні і тепер вирішили, що саме час про них і заявити.
Можливо, але мені, відверто кажучи, здається, що це не так, тому що ці порти, присутність Росії на території окупованого Криму, для них це дуже важлива річ, і там все в кондиції. Тобто нове, сучасне, ну, не знаю, наскільки це росіяни можуть побудувати, тому що от якщо ми згадаємо там про ракетні кораблі, які от нещодавно теж були втоплені, причому безпосередньо на стоянці в Севастополі, то вони ж, ну, тобто по військовим міркам, якщо корабель передали флоту в 21-му році, ну це наче тебе прям з салону цей апарат. А його вже нема. Розбили, втопили, знищили Навіть він не встиг постаріти і покритися іржею.
Продовжимо цю вибухову хвилю в Москві. Знаєш, Москва горить, який чудовий сон.
Так.
Але поки горить не Москва, горить в Москві. Хоч Трамп, я нагадаю, сказав, що он би бомбив Москву, якби його воля на те. Але ми до цієї тези ще повернемося. Так от в Москві на світанку теж щось трапилося, якась пожежа, нібито у виробничо-складських будівлях. Згодом стало відомо, що це колишній машинобудівний завод «Торос». І спочатку горіло 2000 метрів квадратних. Ці, значить, помийки росіянські повідомили, що до гасіння цієї масштабної пожежі були залучені і авіація. Згодом стало відомо, що площа пожежі охопила 4000 квадратних метрів. Ну і виходить так, що або авіація забула, як гасити відповідні пожежі, або ж авіація не тим гасила. Можливо, вони скидали пальне на ту будівлю, щоб горіло яскравіше.
Кать, ну, в мене є зауваження. Мені здається, коли горить 4 тисячі квадратних метрів в Москві, це краще, ніж 2. Але саме цікаве інше. У росіян потрошечки змінюється свідомість того, що відбувається. Ну, зрозуміло, життя воно таке. Бувають пожежі, бувають нещасні випадки. Але якщо щось зараз починає диміти на території Росії, всі задаються одним питанням. Воно само, це нещасний випадок, чи це все ж таки прилетів український дрон, або українська ракета, якого там англійського, французького, або, можливо, американського походження. І оцей злам свідомості, мені здається, він певною мірою ключовий. Бо всі вони зрозуміли, що територія Росії не є такою недоторканою, як комусь здавалось.
До речі, трохи пізніше почали говорити і про те, що в Ростові-на-Дону теж щось трапилося, там теж якась була сильна пожежа, ну, принаймні, відповідні кадри потрапили до мережі. Що саме горить, поки невідомо. Я сподіваюся, що з'ясують найближчим часом, нам то розкажуть, і обов'язково ми зможемо поділитися із вами цією інформацією, ну, тому що, ну, інтересно. Дим чорний, папу не обрали, зрозуміло. Значить, продовжуємо в тому же дусі, ну і, відповідно, робимо ці пожежі ще масштабнішими на території Росії.
Катя, а я от переконаний, що мешканці цього міста, як і москвичі, вони теж задаються собі питанням, тим самим, це випадковість, чи це Україна щось відправила, ну, в рамках демілітаризації і денацифікації Російської Федерації?
Це, тут ми поставимо, давайте, три крапки. Ну, тому що, ну, хто його знає, що воно там, та? А колись все стане на свої місця, колись стане все відомо. Колись, але не сьогодні.